Благодійники здійснили велику гуманітарну місію у прикордонні громади Сумщини та Чернігівщини. Шостка, Ямпіль, Кролевець, Новгород-Сіверський. Лікарні, що продовжують працювати під постійними ворожими обстрілами, вже отримали допомогу, яку особисто передав народний депутат України Валерій Дубіль. Місію рятувати життя наш земляк виконав разом з волонтерами благодійного фонду «Надія».
Цей непростий сьогоднішній час, коли ведуться бойові дії, медицина, і особливо такі лікарні загального типу, якою є наша лікарня, потребують всебічної допомоги. Для здійснення наших повноважень, для надання якісної, ефективної медичної допомоги населенню.
Всі розхідні матеріали і ті медичні засоби, які ми сьогодні отримали, нам дуже потрібні. Вони одразу підуть в роботу. Лікарня велика, в лікарні хворих багато. Вдячні за допомогу. Сподіваємося на подальшу співпрацю.
Кожна така зустріч не лише бачити ситуацію зсередини, а й допомогти, подякувати медикам, підтримати людей. Пише про відрядження на прикордоння Сумщини та Чернігівщини народний депутат України Валерій Дубіль на своїй сторінці у Фейсбук.